Луїс Альфредо Гаравіто Кубільяс народився 25 січня 1957 року в місті Генова, провінція Кіндіо, що в самому серці Колумбії. Він був старшим із 7 дітей у бідній родині, взаємини в якій важко назвати здоровими. За визнаннями самого Гаравіто, батько гвалтував його, бив і принижував, а коли хотів заробити, дозволяв робити те саме сусідським мужикам. Серія вбивств Гаравіто тривала з 1992 по 1999 рік. Межі цього періоду практично збігаються з двома важливими подіями в сучасній історії Колумбії. 1993 року поліцією було застрелено Пабло Ескобара, найбагатшої людини Колумбії на той момент. А 25 січня 1992 року в Кіндіо стався сильний землетрус, жертвами якого стали понад 1100 людей. Недарма ця трагедія сталася в день народження Гаравіто. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про цю трагедію, можете зараз поставити відео на паузу та прочитати всю інформацію. Протягом усієї своєї вбивчої кар'єри серійний вбивця Луїс Гаравіто залишався вірним лише одному образу жертви. Цікавили його виключно хлопчики віком від 6 до 13 років. Лише одній жертві було 16 років. Також слід зазначити, що la bestia, з іспанської переводиться як чудовисько, мав один безперечно чудовий талант. Він був майстром соціальної мімікрії. Коли 2002 року до нього для особистої бесіди приїхали криміналісти з Кельна, то при зустрічі прийняли його спочатку за директора в'язниці. Починаючи знайомство з жертвою, Гаравіто представлявся вуличним торговцем, бомжем, священиком. Звідси ще одне з його газетних прізвиськ «Ель Кура» перекладається з іспанської як «священик». Для кожного з образів він підбирав новий одяг і зовнішність, маніпулюючи рослинністю на обличчі, зачіскою та аксесуарами. У деяких матеріалах він фігурує також як tribilin. В іспаномовних країнах так перекладають ім'я діснеївського Гуфі, дослівно «придурок». Що ви обговорювали під час вашої зустрічі з Гаравіто? Тюремна їжа, деталі каліцтва, він же все мабуть.
дітей і відрізав геніталії. Його думки про інших серійних вбивців, його окуляри, мої окуляри, його інтерес до освіти, журнали, гроші, його новознайдена християнська віра. Він охрестився у в'язниці. Він каявся у своїх злочинах. Ні, він кристалічний психопат. Він трохи фальшивив. Якщо ви знаєте психопатів, ви швидко розумієте, що це фальшивка. Він також сказав, що більше ніколи не вбиватиме, і навіть намалював карту всіх місць, куди клав жертв. Дійсно були знайдені там. Ну, це була не співпраця, а просто досить хитра гра з його боку, щоб привернути увагу, але також, щоб об'єднати всі свої вироки в один. Що ви відчували, коли розмовляли з ним і дивились йому в очі? Він м'який, доброзичливий чоловік і, як багато психопатів, дуже чесний і відкритий. У перший день нашого знайомства спочатку я подумав, що Гаравіто був начальником в'язниці, оскільки хлопець, якого я зустрів першим, мав триденну бороду, спітнілу сорочку тощо, а інший був охайніший та з гострим поглядом. Чоловік, який мав триденну бороду, був начальником в'язниці, що змусило або спонукало Гаравіто вбити суміш раннього насильства та сексуального насильства його сім'ї. Також свою роль завжди відіграє генетичний вплив. Все це змішується і в результаті виходить антисоціальний нарцис, тобто психопат. Чи отримав він від цього задоволення? Так, він типовий серійний вбивця, який втілює свої фантазії. Скільки людей він міг вбити? Близько 300 дітей і, мабуть, трохи дорослих, але дорослі лише для того, щоб позбутися можливих свідків, а не для здійснення фантазій. Кількість убитих дітей у цьому випадку дуже-дуже велика. Встановивши контакт з дитиною, Гаравіто намагався визначити риси його характеру, захоплення та потреби, щоб зробити пропозицію, від якої той не зміг би відмовитись. Як правило, перед вбивством Гаравіто зв'язував хлопчика, гвалтував і довго катував, повільно відрізаючи частини тіла. Потім було задушення або численні ножові удари. Всі злочини були скоєні приблизно в той самий час, до полудня, зазвичай близько 10-ї години ранку. За такого розкладу жертву починали шукати тільки коли Гаравіто вже покидав місто. Відсутність дітей на сімейному обіді легко пояснювалась можливістю додаткового заробітку. Тому занепокоєння охоплювало родичів лише вночі. Практично завжди, виходячи на полювання, вбивця був п'яний. Налягав на спиртне він також під час тортур і вбивств, поряд із тілами, які Гаравіто ніколи не ховав. Часто знаходили пляшки з-під агуардієнта, недорогого міцного напою на зразок джину. Якщо жертва мала при собі документи, маніяк неодмінно вирізав фотографію, яку вклеював у свій щоденник. Пізніше криміналісти були поставлені в глухий кут цієї деталі.